Доброго вечора, ми з України, я Ірина. І сьогодні будемо говорити про наш прапор. Ви мене вже давненько просили і ось знову мені нагадали. Тому я сьогодні роздивлюся це питання разом з вами. Дивіться, ви запитуєте: Ірина, подивіться, будь ласочка, як може, як можете, чи дійсно зміна прапора на жовто-блакитний пробудить народ від гіпнозу і сну. Тепер ще одне. Велике прохання подивитися на картах, чи буде краще для України, якщо на прапорі зверху буде колір сонця, тобто жовтий, а знизу вода блакитний. Надто багато суперечок виникає останнім часом відносно нашого прапору. Е, я скажу спочатку свою думку, що е, я зрозуміла, в житті не потрібно заморачуватися. Але ми зараз, я колись була теж, скажу відверто, прибічниця поміняти. Я теж почала у цю і геральдику, і це потрошечки щось дивитися, туди вивчати, що ніби у нас на синьо-жовтому прапорі, це тобто, получається, вода, так? Ось, і воно ніби топить Україну. Дуже є багато, я навіть сама дивилася, що дійсно ніби він був жовто-блакитний у нас раніше прапор. Навіть є така знаменита картина, як, здається, на цій картині, там, де пишуть листа султанові, що там теж. Але з другого боку, друга картина покаже, що там е, ці чорно-червоні прапори. Ми не будемо заморачуватися, ми просто подивимося. А ви знаєте, через те, що це рубрика сімейки, і ось уже нам сімейка показує в путь, в дорогу, ми вирушаємо, ви бачите, це у нас вже випадає лицар е, монет, тобто у нас попереду величенька е, робота або дорога, нелегка дорога, щоб виявити інформацію, щоб дійсно докопатися до правди. І так, е, чи дійсно е, має сімейка щось до того? Ось, тому що ми вже говорили, Україна пуп землі, і нехай зі мною ніхто не спорить, я навіть не ставаю, не ставаю з вами до дискусії. Давайте подивимося, чи е, дійсно м, через те, що, м, наприклад, е, прапор впливає, так? Ось, додає нам сили, якщо би був жовтий зверху, а синій вверху, чи це би було дійсно краще. А з другого боку, дивіться, сонце або вогонь, нехай буде вогонь, жовтий, нехай буде вогонь знизу, так? Ось, а зверху вода. Це якраз закипає. Якщо навпаки, то випаровується. Хто його знає, це я так І так, будемо дивитися. Має сімейка до цього щось. Ну, тут у нас вже місяць випадає. Приховані їхні плани. Має. А вона вмішується, відверто вам скажу, кругом, де лиш можна. Кругом, де лиш можна. Це її такий шлях, тобто вибудували шлях, тобто обнулили нашу справжню, як би це сказати, нашу справжню традицію. Не традицію, навіть не карму. Ні, не карму, не традицію, зараз я скажу, нашу справжню долю ніби. Закодіровано. Я не знаю, я з вами ще не говорила, ось я тут маю карти, наприклад, так? Вишивка – це теж код нашої нації. Українська мова – код нашої нації. Там все зашифровано. Я в це вірю. Ось, я можу в Бога не вірити, а, тому що я вірю в дещо інше. Ось, і ви всі знаєте. Ось, я вірю, що душа є, це і є абсолют. Ось. Тому е, тут пішло обнулення. Темні справи, приховані справи пустили нас у путь, знаєте, таке враження, ніби без батьків ще, без батьків, як це, мені інколи забуваються слова, безбатченками. Ніби без батьківщини, ніби без роду, ніби якось то. А ви знаєте, е, мені здається, Україна – це єдина е, держава, Україна, от справжня країна, яка ні з ким не воює. Дай нам клапоть землі, не треба нас трогати. Ось, але всі нас трогають. І ось тут, наскільки я розумію, тут прихована інформація, що дійсно е, сімейка, вона має відношення до цього. Обнулила, цим перевер... е, знаєте, оборотня зробили нам. Виглядає, що так. Ось, з цих, з цього вже коротенького розкладу так. Тому давайте подивимося. Давайте подивимося, якщо ми змінимо, що хоче нам показати, о, до боротьби, бачите, швиденько до боротьби. І в нас, о, я тільки думаю, ви бачите, я думаю, а карти вже самі говорять. Це у нас е, жезли. Все в наших руках, це я завжди говорю. У нас все в наших руках. У нас є шанс. Беремося до роботи. Тобто, е, карти вже кажуть, вйобу дощ. Я шуткую. Хоча я хочу ще раз поміняти, помішати карти, тому що, в принципі, карти вже показують. Вже.
Але ж у нас міністри культури якісь Ткаченки задрипані. Вибачте, що я так кажу, але риба псується з голови. У нас головний понапризначав такого, вибачте, слів не вистачає. Гаразд, не будемо. І так, Ірина вже заспокоїлася, <clears throat> поки в Ірини горло не болить. І так, дивимося. Якщо ми міняємо прапор, як зміниться доля українців? Зміниться. Появиться новий шлях, появляться нові можливості, і Україна вийде, тобто, знаєте, нам треба більше сміливості. Ось ця карта каже, що досвід у нас є, але у нас трошечки, ну, не те, що сміливості, рішучості, можливо, не вистачає. От у нас наразі без цієї карти ось це доля наша, так? Виглядає, що це наша доля. Яка вона? Розбите серце, якісь страждання, незгоди. У нас війна зараз, гаразд, це два мечі, так? Ми концентруємося зараз наразі на наших бідах і на наших стражданнях. Ось, через те, що нам перевернули прапор, у нас пішла, змінилася доля, тобто пішла кодіровка на страждання. Якщо ми міняємо, іде у нас новий шанс. Нова, нова, як би це сказати, лінія, доля, наша доля іде по-новому. Ось ви бачите, іде розвиток, тобто переміни. Двойка е, цих монет, воно е, як у... Е, гаразд, хотіла зостроумнічати. Гаразд. Е, в нього день народження, як в мене. Дуже знаменитий, ну, його багато, багато хто його не, не любить, але я вважаю його колодою. Кроулі, о, згадала. Кроулі найвидатніший маг, не маг, він був, ну, геній. І, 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 і дідько в одному, як то кажуть. Так ось, в його таро два, дві монети значать переміни. А за двійкою монет переміни це важко дуже. Хоча по цій карті, якщо ми подивимося, тут навпаки, один стрибок і вже пішли переміни. Стоїть тільки захотіть, мої дорогенькі.
<clears throat> До перемін. І які ж будуть ці, ці переміни? Давайте подивимося. Ну, йде жриця. Жриця говорить духовність. Духовність, досвід. Можемо на ті самі граблі ставати, ви знаєте. А, дивіться, тут, тут випадає вже королева жезлів. Жриця говорить про те, що ми... Е, запам'ятайте, що жриця – це не завжди таємниця, не завжди. Е, саме в цьому розкладі я відчуваю як джерело е, не молодості, а жриця взагалі-то дівственниця. Е, ну, як би це сказати, от кажуть, що Божа матір, да, Марія, що вона була дівчиною, ну, тобто незайманою. От жриця є незайманою. Незайманою, або духовність наша пробудеться, наша енергія. Тобто королева жезлів тут говорить про енергію, плюс наш досвід. Ви уявіть собі, це гримуча смесь для нас, українців. І бачите, і тут у нас випадає а, колісниця. А колісниця, вона говорить прямий вперед. Колісниця, вона завжди йде в одному напрямку. В одному напрямку, до цілі, до перемоги, е, амбіції. Розумієте, в українців з'являється ось це все. Тобто духовність повертається, ми йдемо до, до джерела своєї духовності з досвідом, плюс оця енергія велика з'являється. І ми це все котимо вперед. Розумієте, як це чудово. Давайте подивимося, що це принесе конкретно. Карти, до речі, показують якось так, знаєте, поступово. Розклад розкривається поступово, хоча я з самого початку одне й то саме питання. До чого ми прийдемо? Ну, тут, в принципі, залежить від нас, українців, правда? До чого ми прийдемо? Мудрість. Це, це бачите, лицар мечів. Е, наша мудрість, лицар мечів. Поборемо ворога, мої дорогенькі. І всі темні сили. Місяць завжди говорить про якусь підлість, тобто про всіх олігархів, крадіїв, ворогів наших явних і неявних, тому що мечі завжди говорять про явних ворогів, а місяць говорить про таємних ворогів. Це ті, які овечі шкурки поодягали, вовки у Раді, вовки у Офіса президента. Ми поборемо їх усіх з нашою мудрістю, з нашою глибинною мудрістю. Це великий шлях, до речі, відлюдник говорить про великий шлях. Це велика мудрість українського народу. На жаль, український народ повинен ще прокинутися.
Бачите, і знову тут розруха, страждання, тому що це може і не статися. Я зараз поясню чому. Тому що якщо народ не піднімається, так як я завжди говорю, кожен з нас повинен прокинутись. Ми не можемо нікого заставити. Ми не можемо заставити, наприклад, Зеленського. Ми не можемо заставити, наприклад, ем, нашого сусіда. Ми навіть своїх батьків не можемо переконати. От уявіть собі. Ось. І тому ось тут ця карта говорить нестача чогось. Чого? Мудрості. Мудрості на першому місці мудрості. І тому не можемо побороти отих і явних ворогів, і неявних, тобто невидимих, тобто при, у овечій шкірі, вовків у овечій шкірі. А карта п'ятірка монет, вона говорить про нестачу. А, не хватає, не хватає ресурса. А чому ресурса не хватає? Все залежить від нас. Ну, в принципі, це розклад на те, щоб прапор поміняти. Ви розумієте? Просто прапор поміняти нічого не змінить, мої дорогенькі. Тільки досвід свій, тільки мудрість наша, яка, якої у нас мудрості не вистачає. На жаль, на жаль. Давайте подивимося інакше. Прийдуть, вибачте, так і скажу, срака по розуму. <laughs> Я вибачаюсь, інколи отак ляпну, ну, отак прийшло мені. Я намагаюсь нецензурні слова не вживати. Ну, в принципі, німці, австрійці, вони дуже рідко, вони взагалі у них в їхній мові особисто дуже-дуже мало. У них таких нема слів. Тому українською я тут не, не, не... Тим більше українська мова, до речі, теж не має матюків. Це російська. І так, прийдемо ми до розуму, до цієї мудрості, якої нам так не вистачає. Які шанси в нас? Десятка кубків. Шанси дуже великі, мої любі. Зараз ми подивимося, чи ми їх не... А, да, розум. Дорогенькі мої. Сім, а, сім мечів – це карта шахматіста, карта прорахунку, карта Джейм Бонд нуль нуль сім. Розумієте? Ось. Включати розум свій, логічне мислення. І не тільки логічне мислення, послідовність. Чому е, ми пропустили, що Арестович такий сякий? Чому ми пропустили, що Зеленський такий не те, не сякий? Розумієте, що я маю на увазі? Думати треба, логічно мислити треба, читати треба, е, цікавитися треба, вникати в то все, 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 все. І туди прийде і мудрість наша. І туди будемо переможцями і наших ворогів, і видимих, і тих, які переодягаються, ми їх не можемо бачити. Ось розумієте, як це? Ось як логічно карти це все показують. Буде повна перемога, не тільки, як би це сказати, державності, а взагалі. Перемога для всього народу – це щастя, це багатство, це радість, це удача, це все, що завгодно, а в першу чергу перемога буде. Але нам потрібно думати, прораховувати, навчитися, мої дорогенькі. Ось вам і розклад. Бачите? Починаємо думати. Не один одного у коментарях: ой, такий, ось який, ой, ваш розклад такий дурний, ой, ви така, кидай. Мені взагалі дуже часто я це читаю. Викидуйте ті карти, ви їх не вмієте читати. Серйозно? Дякую за... Розумієте, людина, яка вміє читати карти, можливо, не так само прочитає. Але вона прочитає по-своєму. Але вона согласиться, як я кожну карту вам пояснюю. Розумієте? Карта має дуже-дуже багато значень. А в совокупності вони мають ще більше значень. Може бути і тисячі значень, коли карти разом стають. Один і той самий розклад, трошки щось поміняли, навіть у кожної людини один і той розклад буде по-інакшому. Гаразд, мої дорогенькі, не буду вам за, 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 заговарювати вас, бо я вже сама заговарююся. Я роблю це у четвер вже пізно вночі, вже втомилася, і я рада, що в мене кашель не почався, тому я закриваю лавочку. Бажаю вам мирної ночі, мої любі. І, як Джеймс Бонд, стаємо розумними, ось, кмітливими. Інколи треба із хитринкою бути. Все в совокупності, все разом воно додає нам е, мудрості. Ось так. І тоді прийде перемога, мої дорогенькі. Повний вперед, перемога. Переміни не за горами, все залежить, знову пояснюю, від кожного з нас. Одна людина нічого не може поміняти. Гаразд, запитання туди давайте до сімейки. Якщо ми поміняємо, а дадуть взагалі нам поміняти? Зможемо ми поміняти цей прапор? Бачите? Зможемо. Зможемо. А тут у нас четверка. Да, це треба захотіти цю бочку. Чотири, чотири монети. Чотири монети – це, от знаєте, от приросло до крісла і сидить. Ну, я не про цю дамочку, а взагалі про тих усіх Ткаченків, міністрів і так далі. Ось. Я, до речі, дуже рада, що цього Оксена вибрали міністром е, освіти.
Ось. Ось так, мої дорогенькі. Концентр... Це дуже консервативна карта. Монети взагалі консервативні. Їх зрушити, це, знаєте, такі диски. Це земля, це важке, їх ще треба зрушити, треба тільки захотіти. Да. Захотіти. І ось тих усіх, які там при владі сидять, які там, бачите, тут парочка, сладка парочка. Їх треба зрушити. От їх треба зрушити, мої дорогенькі. Все, мої любі, мирної ночі, всього вам найкращого, бережіть себе і разом до перемоги, мої любі, на все добре.